Іспанська казка «Хто стукає?» Було це так. На краю великого лісу, якраз біля дороги, стояла убога стара хатина, складена з дикого каменю. У цій маленькій хатині жила самотня жінка. Вона була дуже стара і дуже бідна, і для того, щоб якось прогодувати себе, збирала хмиз, в'язала його у в'язки і продавала тим людям, які жили далеко від лісу і не мали чим протопити піч. Не було в неї ані дітей, ані онуків, не було нікого, хто міг би захистити бабусю. А ліс великий, яке завгодно лихо може трапитися, або хто недобрий прийде серед темної ночі. Тому вже з вечора, трохи раніше, замикала вона міцно і двері, і віконця. Одного разу вночі здійнялася гроза. Стара хатинка тремтіла від гуркоту грому, злива тарабанила по старій покрівлі, а бабуся грілася біля вогню, прислухаючись до шуму негоди, і раділа, що їй тепло і затишно вдома. Раптом чує, хтось стукає в двері. Жінка здригнулася. Кому бути в таку пору? А воно знову постукало, та так сильно, що в бабусі затремтіли з переляку коліна. Вона підбігла до дверей і запитала, хто стукає. Через двері пролунав чоловічий голос. «Відімкніть! Я втомився, змерз і змок до нитки». «А хто ж ви такий?» «Хосе», – назвав своє ім'я подорожанин. Але бабуся була глуховата і за гуркотом грому не розчула, що відповіли їй крізь двері. Вона перепитувала, «Як вас звуть?» Тоді подорожанин, вирішивши, що хочуть почути його повне ім'я, вигукнув якнайгучніше: «Хосе Марія Андрес Флорес Фернандес де ла Фронтера!» Звичайно, і ви, друзі, здивувалися б, почувши таке довге ім'я. Але в Іспанії нерідко дають людині не одне, а три імені, причому навіть у чоловіка друге ім'я може бути жіночим. Все це тому, що за звичаєм заможні знатні добродії до трьох імен додають ще два прізвища – прізвище матері та прізвище батька. Подорожанин був знатним дворянином і до цих двох прізвищ додав іще назву свого родового замку. Щоправда, так називають себе тільки городяни. Бабуся ж жила в лісі і вже давно таких довгих імен не чула. Отже, подорожанин крикнув: «Хосе, Марія, Андрес, Флорес, Фернандес, де ла Фронтера!» Почувши одразу стільки імен, бабуся на смерть перелякалася. А отут ще гримнув грім, і їй здалося, що цілий полк хоче вдертися до її убогої хатини. Вона закричала у відповідь: «Е, ні, моя хатина занадто мала, щоб розмістити стільки народу. У мене тільки два стільці. Посаджу Хосе і Марію, а куди ж сяде Андрес? Посаджу Андреса і Хосе, буде в образі Делла Фронтера. Посаджу Андреса і Хосе, буде в образі Делла Фронтера. А Фернандес і Флорес, напевно, забіяки і почнуть в хатині бійку. Куди я дінуся? Ану йдіть, куди йшли».
Довго ще стукав подорожанин, але бабуся не відчинила дверей. Довелося знатному дворянину всю ніч плестися під дощем брудною дорогою.